Вітаю! Подивіться уважно на ці слова. Вони виглядають дуже знайомими, але їх перекладати не можна. Help yourself – це не допоможи собі. My bad – це не мій поганий. Ні та ще раз ні. Їх не перекладають. Потрібно просто знати їх значення. Сьогодні ми детально їх розглянемо. Ще у нас будуть приклади із фільмів, щоб вам було зрозуміло та корисно. Ну що ж, починаємо. Почнемо з фрази help yourself. Допоможіть собі. Але коли вам буде потрібний такий переклад? Уявіть, що до вас прийшли друзі в гості. Ви можете їм сказати «пригощайтеся». Ось фраза «пригощайтесь» і перекладається як help yourself. Ось як ми бачимо. Візьміть, будь ласка, скуштуйте. Це не груба фраза, а дуже популярна. Просто треба запам'ятати help yourself. Подивимося приклади. Будь ласка, пригощайтеся солодким. Please, help yourself to some cake. Дуже важливо, коли ми додаємо щось після help yourself, в даному випадку торт, то ми скажемо help yourself to. Help yourself to some tea or help yourself to some борщ, наприклад. Другий приклад. Якщо хочете ще, наливайте собі, не соромтеся. Help yourself if you want more. Don't be shy. Тут ми не додали те, що пропонуємо, тому немає прийменника to. Help yourself if you want more. Але якщо ми хочемо додати те, що нам потрібно, то вже потрібно буде використовувати прийменник to. To some cake, to some water, to some tea. Help yourself to something. Тепер подивимося приклади у фільмах.
Please help yourself to a drink if you'd like.
Будь ласка, візьміть собі щось випити, якщо хочете. Бачите? Ми використовуємо займенник to, коли пропонуємо щось конкретне.
Hi guys, help yourself to some coffee.
Привіт, пригощайтеся кавою, якщо хочете. Тобто, як ми бачимо, help yourself просто означає пригощайтеся. Якщо вам подобається цей урок, поставте, будь ласка, лайк, а ми продовжуємо. А ось ця фраза вам знадобиться, коли ви помилилися, ви щось робили не так. Можна сказати my bad. Це просто означає моя помилка. Я помилився. My bad доволі часто використовується. Ось у прикладі. You brought the wrong book. Ти приніс не ту книгу. Та він відповідає: Okay, my bad. I'll go get it. Так, я помилився, тобто я піду зараз та принесу правильну книгу. Тобто my bad – це моя помилка. Це такий неформальний вираз сказати, що ви помилялися. Звісно, ми також можемо сказати my fault, my mistake, але дуже часто ми кажемо саме my bad. Подивимося приклади.
Yeah, that's my bad.
Yeah, that's my bad. Перекладається як так, це моя помилка.
Yeah, no, that was my bad. I didn't mean to.
That was my bad. Це була моя помилка. Тобто, якщо ви помилилися, то ви просто скажете "I'm sorry, my bad". Третій вираз. Вам щось розповіли, а ви вважаєте, що це неправда, що людина бреше. I don't buy it. Тобто я на це не куплюсь, я тобі не вірю. I don't buy it. Давайте подивимося на декілька прикладів. Він сказав, що це була помилка, але я йому не вірю. He said it was a mistake, but I don't buy it. Або It may be true, but I don't buy it. Це може бути правдою, але мені не віриться. Або це пояснення не здається мені правильним. I don't buy that explanation. I don't buy it. Я на це не куплюсь. Я тобі не вірю. Давайте розглянемо приклади з фільмів.
I don't buy it. It can't be the first time someone's insulted you. It's your job.
I don't buy it. Я на це не куплюсь. It can't be the first time someone has insulted you. Не може бути, щоб тебе перший раз хтось образив. I don't buy it. Я цьому не вірю. Другий приклад.
That's cute. I don't buy it, but it's cute.
That's cute. Це мило. I don't buy it. Я цьому не вірю, but it's cute. Тобто I don't buy it просто означає, що я тобі не вірю. А тепер in no time. Дослівно in no time ми не зможемо перекласти. Але це означає дуже скоро. Це коли ми вважаємо, що щось відбудеться дуже скоро. Або ви другу кажете, наприклад, що хочете зустрітися, і ви будете там дуже скоро. We can say "I'll be there in no time." In no time означає дуже-дуже скоро. Давайте розберемо деякі приклади. Він буде тут через хвилину. Тобто дуже скоро. Ми скажемо "He'll be here in no time" або "We will be there in no time." Дуже скоро будемо. І ще один приклад. I can fix it up for you in no time. Це зовсім легко, ти одразу навчишся. Nothing to it. You could learn in no time at all. Тобто у цьому контексті ти дуже скоро навчишся. Це зовсім не складно. Отже, in no time – це у нас дуже скоро. Це синонім very soon. Просто in no time використовується набагато частіше. А тепер покажу приклади з фільмів.
Don't worry, we'll be gone in no time.
Don't worry. We'll be gone in no time. Не турбуйся, ми скоро підемо. We'll be gone in no time.
Believe me, in no time you'll be running that division.
Believe me, повірте, in no time, дуже скоро, ти будеш керувати that division. You will be running that division. Ще один приклад.
Don't worry, you'll get used to this in no time.
Don't worry, you will get used to this in no time. Не турбуйся, ти скоро до цього звикнеш. To get used to something означає звикати до чогось. Наступний вираз. I can't make it. Тут make не означає щось робити або розробляти. Ні. Уявіть, ви домовилися із кимось зустрітися, а ви дізнались, що не зможете із-за роботи або щось трапилося, у вас не вийде приїхати на зустріч, ви не встигнете. Ви можете подзвонити і сказати "Sorry, I can't make it today." Означає, що я не зможу сьогодні прийти, я не встигну. Зазвичай річ йде про те, коли щось було заплановано, якась зустріч, наприклад. Коли ми не зможемо, ми скажемо "I can't make it". Тепер давайте перейдемо до прикладів. На жаль, у вівторок я не можу. I'm sorry, I can't make it this Tuesday. One more example. У п'ятницю я не встигну, часу дуже мало. I can't make it Friday. It's very short notice. Або ще один приклад. Я нескінченно засмучений, що ви не зможете відвідати цю подію. I'm totally upset you can't make it to the celebration. Upset – це засмучений. You can't make it. Ти не зможеш приїхати. Або завтра в мене нічого не вийде. Тобто я не зможу приїхати. I can't make it tomorrow. Як ми бачимо, I can't make it часто означає, що в мене не вийде. Але якщо так вийде, що ви зможете, наприклад, вас питають завтра о 7, tomorrow at 7 p.m., як тобі цей час? Yeah, sure, I can make it. Тобто ми також можемо сказати can make it. Тобто у заперечній формі та в стверджувальній. У нас залишились Are we on? I'm done. How come? I'm in. Вони також не перекладаються. І хочу у вас дізнатись, чи подобається вам такий розбір вислівів? Напишіть, будь ласка, в коментарях та поставте вподобайку. Якщо так, то ми продовжимо з вами і надалі робити такі уроки. Бажаю вам гарного дня!